Гончаки – це така порода мисливських собак із прекрасним слухом і нюхом. Вони такі прудкі, що якщо вже вчують свою здобич, обов'язково заженуть її до безтями. От тільки живуть ці песики в звичайній квартирі багатоповерхівки і роками разом зі своїм господарем донестями заганяють сусідів.
Цей запах неістребім.
Псами смердить навіть на подвір'ї, а в житлах сусідів і поготів.
Така вонь іде. Пробачте, воно мене рвало коло мусорки. Мусорка менш воняє, чим з його квартири.
А в тій квартирі на першому поверсі, кажуть, ціла псарня гончаків. Виють без перестану, бо вигулює господар собак украй рідко.
Ця людина ціленаправленно знущається над всіми, хто тут мешкає. Як людину похилого віку шкода. Але як скотину, яка псує життя всім оточуючим.
А от і дедушка.
Доброго дня!
Добрий день.
Як вас звуть?
Павло Іванович, в чому діло, я не понял.
Йому 80, живе сам, відлюдно, хоча десь є син. Із сусідами Павло Іванович не спілкується.
Коли це все кінчиться?
Я скоро помру. Вони мисливські собаки, дуже цінні для України. Я вивів нову породу українських гончих.
Ага.
Я маю їх ще випробувати.
Старожил каже, сам мисливець, ще й заслужений, і собаки – то все його життя. А покажете нам їх, Павло Івановичу?
Не можу показати.
Скажіть, так, може, якась допомога потрібна?
До побачення, хай щастить вам.
<laughs> Запах є запах, я предупреждав вас.
Ж така хвиля повітря.
Я вас предупреждав.
Аж мені дух забило.
Це не запах,
<coughs> Когось там вирвало.
це вашого колега.
Там немає світла, там немає води, там немає чим дихати. І я не знаю, як цей літній 80-річний чоловік там взагалі може жити. Сусід Богдан – юрист. Колективні звернення мешканців під'їзду подавав і до ЖЕКу, і до райадміністрації. Звідти самі відписки.
Чи є?
Мовляв, нічого вдіяти не можуть. Приватна власність.
Вони просто попереджають його таке все.
А ось мешканцям цього київського будинку таки вдалося позбутися псарні у своєму домі. Ось тільки боротьба забрала роки.
38 квадратных метров, их было 75, которые не выгуливались, сидели в клетках по нескольку собак. Вонь была, ну, неимоверной.
Це страхіття тоді зафільмували зоозахисники. Оселя під стелю набита клітками з собаками. Виснажені голодом, вони лежать навіть на столах, деякі мертві.
Мы с ней боролись 8 лет.
Позов звинувачення сусідки в жорстокому поводженні з тваринами. 4 інстанції, безліч засідань. Справа розтяглася на роки і, зрештою, перемога.
По решению суда собак вывезли, и хозяйка исчезла <laughs> вместе с собаками. У нас пока тихо.
Відтоді жінку тут ніхто не бачив. Вона покинула квартиру і пішла з собаками жити до лісу. Це Харківський центр поводження з тваринами, комунальне підприємство. Деяких із цих собак відібрали в несумлінних господарів за рішенням суду.
Потеряшка? Ты собака. Собака халюся, собака.
Інспекторка Наталя Зозуля каже, звіринці в квартирах поширена в містах проблема. Лише в неї на контролі півсотні таких історій, а спричинила цю халепу прогалина в законодавстві.
Еще дом, да? В советское время было установлено ограничение, это одна собака, одна кошка на семью. Сейчас эти нормы отменены.
Нині в судах Харкова розглядають 5 справ проти домашніх зоопарків. Усе, що можуть закинути – жорстоке поводження з тваринами. Позов подають сусіди, а центр всіляко їх підтримує. Однак виграти такий процес украй непросто.
Нигде не написано, что собаки должны выгуливаться. Нигде не написано, как их кормить, в каких условиях содержать. Отсутствие экскрементов в квартире, этого ничего нет. Поэтому сегодня полное отсутствие законодательной возможности привлечь к ответственности таких людей.
Позитивне рішення – це коли собак вилучають у таких господарів. Жодної кари за неналежне утримання, сморід чи нестерпний гавкіт немає. У країнах Західної Європи таких історій не трапляється взагалі. Там суворий ветеринарний контроль, чіпування, стерилізація, а навіть податки за кожного чотирилапого друга. Бути другом собаки там дорого і відповідально. Харківські ж комунальники не раз уже писали до Верховної Ради і президента, просили запровадити норми й у нас. Поки намарно, тож нині через місцевих депутатів укотре ініціюватимуть цей процес.
Разработать ветеринарно-санитарные нормы для содержания животных в жилых помещениях многоквартирных домов. И назначить все-таки ответственное профильное министерство по домашним животным.
А я не порушую. Бач, на поводку собак.
Павло Іванович у Києві сьогодні вийшов на двір назбирати в смітникові їжі собакам. Зізнається, окрім псів, у нього, як у справжнього мисливця, вдома є рушниця. І шкодує, що не прихопив її.
О, би я спустив курок з охоти вже на автоапарат.
Дідусь не знає, його рушницю щойно вилучив дільничний, а біля під'їзду нині й сусіди, і комунальники. Скористалися нагодою, поки старенького немає вдома. Двері відчинила ця нетвереза пані на прізвище Бандюхова. Ділить із Павлом Івановичем комунальну квартиру.
Я маю право, йдемте.
Ой, а вони не агресивні?
Якась катастрофа просто. Відчуття, що ми в якомусь підвалі в катакомбах. Липка від фекалій підлога, гидко дихати і навіть респіратор не рятує.
В даний момент проживає 4 собаки. Можете зайти поглянути. Він проживає на кухні.
І тієї кухні ліпше не бачити.
А собаки знаходяться. Як можна тут щось приготувати? Як можна тут в туалеті щось взагалі в нього сходити?
Щоправда, кімната сусідки не набагато краща.
Це ви з чоловіком тут живете, да?
І ця жінка за порадою комунальників нині заявляє, вона судитиметься з сусідом за те, що антисанітарію розвів.
Повірте мені, ми роботящі люди, ми руками, ногами зароблені, наведемо тут порядок. В будь-якому випадку, от Павла Івановича страдають люди.
Тим часом на дворі представниця служби обліку тварин готує припис не порушувати норм утримання тварин. Після побаченого це скидається на знущання. Ви думаєте, він може не порушувати, от просто отак от тверезо, оцінивши ситуацію?
Ну, я повинна це зробити.
Собак забрати не можете.
Без його дозволу ні.
Розводить руками і керівник ЖЕКу, каже, лише суди позиватися мають сусіди. От тільки ті сусіди, які могли б обстоювати права всього під'їзду, втягуватися в марудну і тривалу судову справу не бажають.
Тупо вынуждают убивать этих собак. Другого выхода нету, никто не хочет заниматься. Заниматься судом ни времени, ни денег.
Ірина Заславець, Ольга Старощук, Віталій Кіко, Дмитро Волошко, Олексій Синельников, Сергій Сивко, Андрій Шурин та Наталка Ковальчук.
А кому я їх маю видавати?
Програма «Вікна» СТБ.
На місце!